Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Залізнична блокада Придністров'я. Москва готова взяти участь у вирішенні питання. Наша делегація повернулась з російської столиці. Мережа державних аптек «Лікфарм» розширюється. Сьогодні за президентським соціальним проектом відкрився ще один фармацевтичний пункт у столиці. Підготовка до навчального року. Хто з школярів може перейти на п'ятиденне навчання і чи потрібно буде платити за підручники. Глава держави напередодні прийняв надзвичайного і повноважного посла Російської Федерації Фаріта Мухаметшина. У робочій зустрічі взяв участь заступник міністра закордонних справ нашої республіки Дмитро Паламарчук. Співрозмовники обговорили окремі аспекти розвитку російсько-придністровських відносин і деякі спільні проекти і заходи в соціально-економічній та культурній сферах. Особливу увагу в ході зустрічі було приділено проблематиці блокування Республікою Молдова і Україною руху в Придністров'я імпортних вантажів залізницею.
Вопрос острый, вопрос.
Питання гостре, питання актуальне. Євген Васильович розповів послу Росії про деякі підсумки засідання Ради безпеки, яке відбулося у понеділок, і про поточну ситуацію з постачанням імпортних вантажів і насамперед паливно-мастильних матеріалів на територію Придністров'я.
Також було порушено питання підготовки до проведення на території Придністров'я виборів до Державної думи Російської Федерації, які відбудуться 18 вересня 2016 року. Проблематика залізничного сполучення території Придністров'я в останні кілька тижнів піднімається на всіх міжнародних зустрічах. Як повідомляє зовнішньополітичне відомство нашої країни, це питання обговорювали з колегами з Російської Федерації, ОБСЄ, Великої Британії, Угорщини. Напередодні придністровська делегація повернулася з Москви. Там пройшли зустрічі в Міністерстві транспорту Росії. Про підсумки поїздки і ситуацію з доставкою вантажів залізницею в нашому наступному матеріалі.
Протягом декількох місяців імпорт у Придністров'я за попередньою комерційно і логістично виправданою системою не здійснюється. Ешелони, які прямують в нашу країну, просто не пропускають на прикордонних станціях Кучурган-Експорт і Слобідка-Експорт. Вони виявилися заблокованими після домовленостей Молдови та України. Проблематику залізничного сполучення на початку тижня обговорили в Москві. Зустріч пройшла у Міністерстві транспорту Росії.
Нами был озвучен вопрос, проблемный вопрос блокады доставки импортных грузов на территорию Приднестровья для внутреннего потребления.
Нами було озвучено проблемне питання доставки імпортних вантажів на територію Придністров'я для внутрішнього споживання. Як ми помітили, ми знайшли розуміння у наших російських колег щодо цієї проблеми.
Как мы заметили, мы нашли понимание у наших российских коллег к возникшим проблемам
Нами були також озвучені варіанти вирішення даної проблеми.
в данной связи.
Фахівці Придністровської залізниці підготували і направили офіційний лист на адресу російських залізниць, що містить пропозиції щодо врегулювання ситуації.
Будем надеяться на понимание и поддержку наших российских коллег в урегулировании этого вопроса.
Будемо сподіватися на розуміння і підтримку наших російських колег у врегулюванні цього питання.
Показово, що виключення території Придністров'я із логістичного ланцюжка економічно невигідно ні Молдові, ні Україні. Більш того, в українських ЗМІ з'явилася інформація про наміри Києва і Кишинева побудувати залізничну гілку в обхід Придністров'я. Своїми силами зробити це Україна і Молдова не зможуть, впевнені експерти. У цій ситуації без допомоги з боку не обійтися.
Данный проект требует значительных финансовых затрат, которыми на данном этапе Молдавская железная дорога Республики Молдова не обладает ввиду финансовой сложившейся ситуации Данный проект может быть.
Цей проект вимагає значних фінансових витрат, яких на даному етапі Молдавська залізниця не має. Цей проект можливий тільки за підтримки ЄС. І це все-таки перспектива не одного року.
У цій ситуації молдавська сторона продовжує ухилятися від діалогу. Ініційована Придністров'ям на 11 серпня зустріч робочих експертних груп із питань залізничного транспорту та повідомлень не відбудеться.
Мы удовлетворены тем, что нам удалось провести встречу в Москве, специально посвященную обсуждению данного вопроса.
Ми задоволені, що нам вдалося провести зустріч у Москві, спеціально присвячену обговоренню даного питання.
Она состоялась в Министерстве транспорта.
Вона відбулася у Міністерстві транспорту.
Будем работать в плотном контакте с нашими российскими партнерами, с нашими коллегами в ОБСЕ.
Працюватимемо у щільному контакті з нашими російськими партнерами, з нашими колегами в ОБСЄ.
Надеемся на то, что наши политико-дипломатические усилия конвертируются в какие-то позитивные решения со стороны Украины и Республики Молдова.
Сподіваємося на те, що наші політико-дипломатичні зусилля конвертуються в якісь позитивні рішення з боку України та Республіки Молдова.
Раніше зовнішньополітичне відомство Придністров'я ініціювало проведення позачергового засідання у форматі 5+2. Відповіді досі не надійшло. Хоча у ході недавнього візиту глави німецької дипломатії у статусі голови ОБСЄ Франк-Вальтер Штайнмаєр обіцяв взяти залізничне питання під особистий контроль. Як констатують у МЗС Придністров'я, поки готовність брати участь у вирішенні залізничної блокади виявили тільки російські партнери.
С сожалением констатируем, что молдавская сторона уклонилась от проведения данного заседания.
З жалем констатуємо, що молдавська сторона ухилилася від проведення даного засідання.
Считаем, что использованная отговорка о том, что все находятся в отпуске, не является достаточным поводом для непроведения заседаний, для отказа от общения с Приднестровьем, поскольку мы знаем, что проблемы в отпуск не уходят, и их нужно решать здесь и сейчас.
Важаємо, що використана відмовка про те, що всі знаходяться у відпустці, не є достатнім приводом для непроведення засідань. Для відмови від спілкування з Придністров'ям, оскільки ми знаємо, що проблеми у відпустку не йдуть, і їх потрібно вирішувати тут і зараз.
Пропозиції придністровської сторони, які націлені на врегулювання ситуації і мають реалістичний і прикладний характер, знаходяться на столі переговорів ще з 26 лютого 2016 року і в черговий раз були позначені в ході попереднього засідання, що відбулося в місті Кишиневі 21 липня цього року.
Придністров'я закликає посередників і спостерігачів у форматі 5+2 дати оцінку ігноруванню переговорного інструментарію, яке допускає Республіка Молдова на користь односторонніх дискримінаційних заходів. Також Придністров'я розраховує на те, що молдавська сторона все ж знайде можливість найближчим часом направити свої пропозиції щодо дати проведення засідання.
В умовах, коли підприємства Придністров'я зазнають економічних втрат, а ситуація на залізниці погіршується із кожним днем, що загрожує втратами не тільки для Придністров'я, а й для Молдови і України, представники Кишинева воліють відпочивати у відпустках.
До Придністров'я прибули російські фахівці для модернізації зрошувальних систем. Починається перший етап роботи – розробка проектно-кошторисної документації. Нагадаємо, про співпрацю в сфері меліорації говорили під час недавнього візиту до Придністров'я Дмитра Рогозіна. Тоді ж стало відомо, що Росія виділить кошти на ці цілі. Як домовленості перетворюються в конкретні кроки у наступному сюжеті.
Російські проєктувальники приїхали у Придністров'я з Волгограда та Краснодара. Інститути, які вони представляють, меліорацією займаються близько 70-80 років і розробляють зрошувальні системи для всієї Російської Федерації.
Непосредственно сегодня у нас тоже активными темпами развивается
Безпосередньо сьогодні у нас теж активними темпами розвивається меліорація земель.
мелиорация земель.
Більшою мірою на це вплинула економічна заборона нашого уряду на ввезення сільгосппродукції імпортних виробників.
В большой степени на это повлияло, скажем так, экономический запрет нашего правительства на ввоз сельхозпродукции импортных производителей.
Тому це дало певний імпульс і поштовх для розвитку внутрішніх сільгоспвиробників.
Поэтому это дало.
Завдання розвивати внутрішнє виробництво стоїть сьогодні і у Придністров'ї. За словами міністра сільського господарства, модернізація зрошувальних систем – одна з головних складових у цьому напрямку. Сьогодні на полях республіки водні мережі є, зрошуються ними близько 10 тисяч гектарів земель. Але ці системи застарілі, через що відбувається велика витрата енергії та води.
Эта программа позволит ввести в оборот более 26 тысяч гектар земель.
Ця програма дозволить ввести в оборот понад 26 тисяч гектарів земель.
Соответственно, это даст уже и возможность увеличения объемов производства.
Відповідно, це дасть можливість збільшення обсягів виробництва.
В большей степени мы нацелены на то, что будет увеличиваться объемы производства по овощам и фруктам.
Більшою мірою ми націлені на збільшення обсягів виробництва овочів та фруктів.
Реализация программы позволит снизить затраты на содержание оросительных систем, а соответственно, в конечном итоге затраты на подачу воды для цели орошения для землепользователей.
Реалізація програми дозволить знизити витрати на утримання зрошувальних систем, а також зменшити витрати на подачу води та зрошення і для землекористувачів.
Реалізація інвестиційної програми починається з розробки проектно-кошторисної документації. Для цього фахівці з Росії знайомляться зі станом діючих зрошувальних систем.
Будем привлекать и ваших специалистов.
Будемо залучати і ваших фахівців в обов'язковому порядку.
Без обязательном порядке, те, которые имеются, сохранились, камеры мелиоративные, гидротехнические, водохозяйственные.
Без вашої допомоги не обійдемося, але під нашим керівництвом та патронатом.
Програма реконструкції зрошувальних систем розділена на три етапи і включає в себе також відновлення внутрішньогосподарських мереж і забезпечення поливною технікою. На ці цілі Російська Федерація виділяє понад 4 мільярди російських рублів, зазначили у Мінсільгоспі.
Придбати медикаменти за зниженими цінами. Тепер це доступно і для пацієнтів Центру матері і дитини. В закладі відкрився медико-фармацевтичний пункт мережі державних аптек «Лікфарм». Про те, як реалізовується президентський проект, у наступному сюжеті.
Все необхідне для підготовки до пологів, реабілітації після них і медикаменти широкого вжитку не тільки для жінок. Тепер це все можна придбати на місці в фармацевтичному пункті при центрі матері та дитини.
Конечно, есть необходимость, учитывая нашу специфику.
Звичайно, є необхідність у цьому фармацевтичному пункті, враховуючи нашу специфіку акушерську, педіатричну. Тут є багато засобів особистої гігієни для догляду. Я думаю, продукція буде дуже затребувана і серед пацієнтів, і серед наших співробітників. Адже в нашому закладі працюють 900 співробітників і передбачено 350 ліжок для пацієнтів.
Мережа державних аптек «Лікфарм» була створена в 2012 році. В рамках президентського проекту за 4 роки вдалося відкрити 3 повноцінних аптеки і 13 фармацевтичних пунктів при лікарнях та поліклініках. Крім того, всіма необхідними медикаментами забезпечили і жителів районів. При сільських лікарських амбулаторіях та ФАПах запрацювали 28 пунктів.
Какая цель и задача была?
Яка мета була при створенні проекту? По-перше, зробити можливим придбання медико-фармацевтичної продукції нашими громадянами за доступними цінами, тому що ми робили основний акцент на цінову політику. Ми намагаємося її витримувати на мінус 12-15% у порівнянні з комерційними мережами. Друге – це контроль якості медико-фармацевтичної продукції.
У нас нету для льготной категории граждан. У нас
У нас немає пільгової категорії громадян, у нас для всіх людей відразу йде знижка в товарі. Тобто ми не застосовуємо повну торгову надбавку, 5% уже йде знижка абсолютно на весь товар. Потім мінус ще 5-7% виходить за рахунок імпортних мит, якихось прямих контактів зі спеціальними умовами. І ще є багато факторів, які впливають на ціну.
Сьогодні державні аптеки створюють конкурентність приватним завдяки не тільки низьким цінам, а через великий асортимент. Його підбирають, виходячи з потреб кожного пункту окремо.
Если мы начинали свою деятельность
Якщо ми починали свою діяльність від кількості у 200 найменувань, то сьогодні арсенал продукції в наших аптеках більше 3000.
У найближчі 2 тижні в фармацевтичному пункті при центрі матері та дитини визначать потребу в асортименті продукції, медикаменти, які будуть користуватися попитом серед покупців. Оксана Крук, Ігор Харламов, Перший Придністровський.
Громадські приймальні президента починають працювати в новому форматі. Тепер можна залишити свою скаргу або пропозицію президенту Євгену Шевчуку прямо телефонами. У Тирасполі за номером 7 77 86, у Бендерах 2 77 05, у Григоріополі 3 20 66, у Дубосарах 3 83 50, у Рибниці 2 50 06, у Кам'янці 2 01 60, у Слободзеї 2 85 00, у селі Чобручі 4 32 32.
Громадські приймальні президента тепер ще й в соціальних мережах. Сторінки, куди можна відправити повідомлення, відкриті у Фейсбуці, Однокласниках і ВКонтакті. 27 років тому була створена Об'єднана рада трудових колективів. Саме ця організація зіграла вагому роль в боротьбі придністровського народу за незалежність. 2 червня 1990 року в селі Паркани вперше зібралися депутати всіх рівнів Придністров'я – педагоги, медики, аграрії, робочі. Тоді піднімали питання про створення республіки. Головним пунктом порядку денного значилося формування вільної від Молдови економічної зони. А після неодноразових провокацій з боку Кишинева вже 2 вересня 1990 року в Тирасполі проголосили створення республіки. Як і 27 років тому, члени ОРТК продовжують брати активну участь в житті Придністров'я. І головною своєю метою організація ставить виховання молодого покоління шляхом вивчення історії нашої республіки, не допускаючи її переписування. Продовжимо випуск. Готовність Дубосар до майбутньої зими складає 90%. Зараз на завершальній стадії роботи з заміни обладнання котелень і теплопунктів. Нове обладнання дозволить не тільки поліпшити якість гарячого водопостачання та опалення, а й заощадить гроші підприємства. Про плюси новинок і плани тепловиків у наступному сюжеті. У планах теплоенергетиків Дубосар на цей міжопалювальний період значилися не тільки традиційні гідравлічні випробування теплових мереж із заміною проблемних ділянок, а й повна заміна обладнання однієї котельної, 4 з 10 теплопунктів та низка адресних і інвестиційних програм. Все це повинно забезпечити городянам нинішньою зимою безперебійну подачу гарячої води і тепла. Сьогодні всі ці роботи на завершальній стадії.
Дубосарским участком на сегодняшний день уже проведены работы по адресной программе.
Дубосарська ділянка вже провела роботи за адресною програмою, замінила всі трубопроводи подачі гарячого водопостачання та опалення по вулиці Ломоносова, 29.
Это заменены полностью все трубопроводы подачи ГВС и отопления по адресу Ломоносова, 29.
У цих будинках за інвестиційною програмою замінено внутрішні трубопроводи та проведені роботи заміни обладнання у теплопунктах.
Также в привязке к этим домам было
Ось так виглядають теплопункти із старим обладнанням, а це вже сучасні теплоносії. Їх відрізняє велика продуктивність при мінімальному споживанні електроенергії, скромні габарити і повна автоматика. І що найголовніше, гаряча вода на виході і на звороті має одну і ту ж температуру – 50 градусів. Тоді як раніше вода, обійшовши мережі всіх споживачів, поверталася в теплопункт 35-градусною. Це означає, що з водопровідних кранів в одних квартирах лився окріп, мешканці інших могли прийняти лише літній душ. Новий котел з'явився в котельні номер 6, а котельню мікрорайону Великий Фонтан повністю оснастили новим обладнанням для подачі тепла і гарячої води. Крім цього, тут проведено капітальний ремонт фасаду, замінено покрівлю та димоходи. У цьому році в місті побудують ще дві міні-котельні на базі самого підприємства і по вулиці Дзержинського.
От котельной номер 1 в сторону промзоны были заложены трубы диаметром 400 и 325 миллиметров.
Від котельні номер 1 у бік промзони були закладені труби діаметром 400 і 325 мм. У процесі експлуатації теплотраси виникало багато поривів, тому що ця магістраль вже застаріла.
Дубосарский участок нес очень большие потери в плане прокачивания воды, то есть это электроэнергия, в плане расхода природного газа.
Магістраль закладена на великій глибині. Дубосарська ділянка зазнавала великих втрат в електроенергії та блакитному паливі для прокачування води.
Поэтому было принято решение о демонтаже этого трубопровода.
Тому і було прийнято рішення про демонтаж трубопроводу і будівництво двох котелень.
Особливу увагу теплоенергетики приділяють котельним дитячих садків і шкіл. Їх готовність до початку опалювального сезону перевірить спеціальна комісія в найближчі дні. До початку навчального року готуються не тільки учні, а й освітні заклади. У шкільних бібліотеках готують підручники, на самих же школярів і батьків чекають новини. На п'ятиденний замість шестиденний тиждень можуть перейти учні 7-9 класів, а оплата за оренду підручників, які отримали школи минулого року в рамках масштабної російсько-придністровської акції, стягуватися не буде. Подробиці далі.
Сьогодні навчальний тиждень для перших шостих класів залишається п'ятиденний. Аналогічно зможуть вчитися і старші класи з 7 до 9 включно. Все залежить від того, як в школі складуть навчальний план і розклад, кажуть в Міносвіті.
Если сегодня организация образования может.
Якщо сьогодні організація освіти може скоригувати базовий навчальний план та розклад таким чином, що не буде створене перевантаження, то це може бути за рішенням педагогічної ради.
Також в цьому навчальному році початкові класи переходять на навчання за новими освітніми стандартами. Підручниками для цього школи з російською мовою навчання були повністю укомплектовані ще минулого року. Завдяки російсько-придністровському проєкту, ініційованому президентом Євгеном Шевчуком і за підтримки російського віце-прем'єра, спецпредставника президента Росії з Придністров'я Дмитра Рогозіна.
В прошлом году была отменена.
Минулого року була скасована плата за користування навчальною літературою. Хочу заявити, що і в цьому навчальному році не буде стягуватися плата за користування навчальною літературою в рамках російсько-придністровського проекту, яку отримали школи, а це 517 тисяч 200 підручників.
У новий навчальний рік всі освітні заклади входять акредитованими Міністерством освіти.
У Придністров'ї проходить соціальна акція, яку проводять держадміністрації за сприяння виробників води та інформаційної підтримки Придністровської державної телерадіокомпанії. Городяни, які втомилися від літньої спеки, зможуть перепочити в спеціально відведених наметах з логотипом «Я Придністровець», де їм безкоштовно запропонують освіжаючої води.
Що врятує в літню спеку, як не склянка прохолодної води? У всіх мікрорайонах столиці обладнали спеціальні намети з логотипом «Я Придністровець». Деякі з городян їх навіть називають рятувальними, тому що там встановлені кулери з водою, і всі бажаючі можуть тамувати спрагу.
Приглашаем, да,
Даже посидеть, отдохнуть.
Запрошуємо навіть посидіти, тому що у нас прохолодно, прохолодна водичка. Люди можуть зайти, безкоштовно попити води, відпочити і піти далі у своїх справах. Всі підходять, запитують, скільки коштує. А коли говориш безкоштовно, налийте.
Чтобы не потерять сознание и не получить обезвоживание, поставили эти палатки.
Аби не втратити свідомості і не отримати зневоднення, поставили ці намети. Мені здається, це дуже хороша ідея, тому що я часто гуляю на вулиці.
Мне кажется, это очень хорошая идея, потому что я часто гуляю на улице, и такие палатки порой спасают.
Такі намети часто рятують.
Анна Миколаївна, мабуть, найчуйніший волонтер. Для тих, хто бажає взяти воду з собою, жінка наповнює пляшку, пропонує відпочити у затінку і просто піднімає настрій перехожим.
Вошли в положение людей.
Розуміємо людей, тим більше похилого віку, які не можуть собі дозволити купити, а можуть підійти і попити холодної водички.
Лето в этом году очень жаркое, знойное.
Літо в цьому році дуже спекотне. Буває, батьки йдуть з дітьми, а тим несподівано захотілося попити або погано стало. Люди в будь-який момент можуть підійти і безкоштовно попити води.
З самого ранку і до вечора, а також у вихідні дні волонтери стоять на своїх постах і допомагають людям в жарку погоду.
Нравится, чтобы людям делать добрые дела.
Подобається робити людям добрі справи, тим більше, коли починається спека з 9 до пів на 12. Хочуть більше пити, що маленькі діти, що школярі, що люди похилого віку.
Очень приятно, что есть организации, которые заявили о
Дуже приємно, що є організації, які заявили про ініціювання даної акції. Ми з великим задоволенням її підтримали. Надали всіляку допомогу в організації, бачимо відгук від городян, що це приносить дійсно користь, тому що при необхідності вони можуть в цьому наметі перепочити.
Таку спільну акцію державні адміністрації міст і районів, виробники води і Придністровська державна телерадіокомпанія вирішили провести вперше і, можливо, не востаннє. Намети з логотипом «Я Придністровець» будуть стояти стільки, скільки триватиме спекотна погода.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 12 серпня очікується хмарна погода, дощ, місцями сильний, можлива гроза. Вітер північний 8-11 метрів за секунду, при грозі пориви до 15-18. Температура повітря на півночі республіки вночі 16-18 градусів вище нуля, вдень 20-22 тепла. У столиці вночі 17-19, вдень 21-23 з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.